Вітаю вас, друзі! Пропоную до вашої уваги відеоурок з предмету здоров'я, безпека та добробут. Тема нашого уроку – фізичний розвиток підлітків та способи покращення фізичної форми. Отже, поїхали. Показники фізичного розвитку підлітків. Фізичні зміни, що відбуваються в організмі, це швидкий ріст, збільшення маси тіла, збільшення об'єму легень, розвиток серцево-судинної системи, зміна форми обличчя та пропорцій тіла, ствердіння скелета, удосконалення м'язової системи. Нервова система часто перебуває у стані загальмованості або сильного збудження, розвиток репродуктивної системи та інше. Показники фізичного здоров'я можуть бути суб'єктивні показники. Це показники самопочуття, працездатності, сну, апетиту та настрою. Об'єктивні показники – це виміри маси тіла, обхвату грудної клітини, зросту, шиї, частоти дихання, плеча, стегна, гомілки, життєву ємкість легень, пульсу та артеріального тиску. Важливим показником фізичного здоров'я є нормальна вага і добра фізична форма. Від чого залежить ваше фізичне здоров'я? Фізичне здоров'я залежить від здорового харчування, рухової активності, особистої гігієни та сну і відпочинку. Індекс маси тіла або скорочено І М Т. Що це таке? Це величина, що дозволяє оцінити ступінь відповідності маси людини та її зросту, і тим самим непрямо оцінити, чи є маса недостатньою, нормальною або надмірною. Індекс маси тіла обчислюється за формулою. Індекс маси тіла дорівнює М помножити на H у квадраті, де М – це маса тіла в кілограмах, а H – це зріст в метрах і вимірюється в кілограмах на метр у квадраті. Спершу ми повинні виміряти наш ріст, тобто встановити, скільки в нас зріст дитини. Потім ми визначаємо масу тіла або вагу тіла нашої дитини.
І можемо порівняти результати окремо у хлопців і у дівчат. Якщо ми беремо хлопців десяти років, то їх зріст повинен бути сто тридцять п'ять — сто сорок сім сантиметрів. Маса тіла від тридцяти цілих нуля десятих до тридцяти восьми цілих чотирьох десятих. Хлопці одинадцяти років зріст може бути від ста тридцяти шести до ста п'ятдесяти сантиметрів, маса тіла від тридцяти двох цілих одної десятої до сорока цілих дев'яти десятих кілограма. Хлопці дванадцяти років. Може бути зріст від ста сорока трьох сантиметрів до ста п'ятдесяти восьми сантиметрів. Маса тіла, відповідно, може бути від тридцяти шести цілих семи десятих до сорока дев'яти цілих одної десятої кілограма. Хлопці тринадцяти років. Зріст може бути від ста сорока дев'яти сантиметрів до ста шістдесяти п'яти сантиметрів. Маса тіла може бути від тридцяти дев'яти цілих трьох десятих до п'ятдесяти трьох цілих нуля десятих кілограма. І хлопці, відповідно, чотирнадцяти років можуть мати зріст від ста п'ятдесяти п'яти сантиметрів до ста сімдесяти сантиметрів. Маса тіла може бути від сорока п'яти цілих чотирьох десятих до п'ятдесяти шести цілих восьми десятих кілограма. Переходимо тепер до дівчат. Дівчата десяти років можуть мати зріст від ста тридцяти чотирьох до ста тридцяти семи сантиметрів. І, відповідно, вага тіла може бути від тридцяти цілих двох десятих до тридцяти восьми цілих семи десятих кілограма. Дівчата одинадцяти років можуть мати зріст від ста тридцяти восьми сантиметрів до ста сорока дев'яти сантиметрів. Можуть мати масу тіла від тридцяти одного цілих семи десятих до сорока двох цілих п'яти десятих кілограма. Дівчата дванадцяти років можуть мати зріст від ста сорока шести сантиметрів до ста шістдесяти сантиметрів. Маса тіла може бути від тридцяти восьми цілих чотирьох десятих до п'ятдесяти цілих нуля десятих кілограма. Дівчата тринадцяти років можуть мати зріст тіла від ста п'ятдесяти одного до ста шістдесяти трьох сантиметрів і, відповідно, мати масу тіла від сорока трьох цілих трьох десятих до п'ятдесяти чотирьох цілих чотирьох десятих кілограма. І нарешті дівчата чотирнадцяти років можуть мати зріст від ста п'ятдесяти чотирьох до ста шістдесяти семи сантиметрів і мати масу тіла від сорока шести цілих шести десятих до п'ятдесяти п'яти цілих п'яти десятих кілограма.
І ми можемо порівняти оцінку рівню власного фізичного розвитку. Тобто ми співставляємо наш зріст і нашу вагу, тобто масу тіла, і отримуємо індекс маси тіла М помножити на H у квадраті. Індекс маси тіла дорівнює, скільки у вас вийде, це буде кілограм на метр у квадраті. І мій показник І М Т відповідає або не відповідає моєму віку. Оцінка маси тіла у дівчаток. Наприклад, якщо це дванадцять років, чотирнадцять цілих вісім десятих – це дуже недостатня вага, шістнадцять цілих нуль десятих – недостатня вага, вісімнадцять цілих чотири десятих – нормальна вага, двадцять одна ціла п'ять десятих – надмірна вага, двадцять три цілих чотири десятих – дуже надмірна вага. Дівчата тринадцяти років. п'ятнадцять цілих дві десятих – це дуже недостатня вага, п'ятнадцять цілих шість десятих – це недостатня вага, вісімнадцять цілих дев'ять десятих – це нормальна вага, двадцять дві цілих одна десята – надмірна вага і двадцять чотири цілих чотири десятих – це дуже надмірна вага. Дівчата чотирнадцяти років. шістнадцять цілих дві десятих – це дуже недостатня вага, сімнадцять цілих нуль десятих – це недостатня вага, дев'ятнадцять цілих чотири десятих – це нормальна вага, двадцять три цілих дві десятих – це надмірна вага, двадцять шість цілих нуль десятих – це дуже надмірна вага. Переходимо до хлопців. Хлопці дванадцяти років. чотирнадцять цілих шість десятих – це дуже недостатня вага, чотирнадцять цілих вісім десятих – це недостатня вага, вісімнадцять цілих чотири десятих – це нормальна вага, двадцять дві цілих нуль десятих – це надмірна вага, двадцять чотири цілих вісім десятих – це дуже надмірна вага. Хлопці тринадцяти років. п'ятнадцять цілих шість десятих – це дуже недостатня вага, шістнадцять цілих дві десятих – це недостатня вага, дев'ятнадцять цілих одна десята – це нормальна вага, двадцять одна ціла сім десятих – це надмірна вага і двадцять чотири цілих п'ять десятих – це дуже надмірна вага. І нарешті хлопці чотирнадцяти років. шістнадцять цілих одна десята – це дуже недостатня вага, шістнадцять цілих сім десятих – це недостатня вага, дев'ятнадцять цілих вісім десятих – це нормальна вага, двадцять дві цілих шість десятих – це норма, надмірна вага і двадцять п'ять цілих сім десятих – це дуже надмірна вага.
Визначення приблизного майбутнього зросту. Виконуємо підрахунки. Якщо ми беремо хлопців, ми беремо зріст мами плюс зріст тата поділити на два плюс дванадцять сантиметрів. Якщо, якщо ми беремо дівчат, ми беремо зріст мами плюс зріст тата, помнож, поділити на два і мінус дванадцять сантиметрів. Як козаки? Ми можемо роботу в групах. Ми можемо визначити індекс маси тіла козака, ми можемо визначити, оцінити його фізичну форму, і ми можемо скласти поради щодо способів покращення фізичної форми. Способи покращення фізичної форми. Це можуть бути фізичні вправи, активний рух, відмовитися від пасивного відпочинку, займатися спортом, а саме плавання, катання на велосипеді, рухливі ігри на свіжому повітрі, футбол, волейбол, бадмінтон та інші види спорту. Пам'ятка підлітку. Є декілька правил, отже, з вами ми зараз їх перечислимо. Отже, поїхали. Перше правило. Пам'ятай, твоє здоров'я у твоїх руках. Друге правило. Дотримуй режиму дня. Третє правило. Уживай здорову їжу. Четверте правило. Загартовуйся, роби зарядку. П'яте правило. Вживай вітаміни. Шосте правило. Здійснюй профілактику захворювань. Сьоме правило. Відвідуй гуртки і секції. І восьме правило. Будь прикладом у збереженні та зміцненні здоров'я. Домашнє завдання для вас, друзі. Поміркуйте, як вам треба харчуватися, якщо у вас пункт А дуже надмірна вага, тобто у вас є зайва вага, або пункт Б у вас дуже недостатня вага, тобто у вас не вистачає ваги в вашому організмі. Складіть доцільне меню для контролю за масою тіла в цих випадках і зробіть висновки. Отже, друзі, а тепер ми переходимо до нашої руханки. Отже, друзі, починаємо нашу руханку. Починаємо з нахилів голови вперед, назад, вправо, вліво. Ставимо руки на пояс, нахиляємо голову вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво. Закінчили. Наступна вправа – колові оберти голови в правий бік. Руки залишаються на поясі. Поїхали. Оберти робимо в правий бік, не поспішаємо. Зупинилися в іншу сторону, в лівий бік.
Добре, закінчили. Наступна вправа. Руки ставимо на плечі і робимо оберти вперед десять разів. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер назад, зворотній бік. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Наступна вправа. Праву руку піднімаємо догори і робимо десять разів. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо руку. Ліву руку піднімаємо догори. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Наступна вправа. Також піднімаємо праву руку догори і робимо колові оберти вперед десять разів. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо ліву руку догори. Також поїхали вперед. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер так само, але назад вже зворотній бік. Праву руку піднімаємо, поїхали, робимо оберти назад. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо, ліву руку піднімаємо, поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, закінчили. Наступна вправа розмикання рук. На рахунок раз, два робимо так, на рахунок три, чотири повертаємося спочатку в правий бік, потім в лівий бік. Приготувалися, отже, поїхали. Раз, два, повернулись праворуч. Раз, два, повернулись ліворуч. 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 Добре, закінчили. Наступна вправа. Нахили тулуба. Ставимо ручки на пояс і робимо нахили тулуба вперед, назад, вправо, вліво. Поїхали. Нахиляємося вперед, Назад. Право, вліво, вперед, назад, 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 право, вліво. Добре, закінчили. Наступна вправа – оберти тулуба. Руки залишаються на поясі. Робимо оберти тулуба в правий бік. Поїхали. Добре, закінчили. Тепер в іншу сторону, в лівий бік. Добре, дякую, друзі. Наступна вправа – оберти стегна. Руки тримаємо так, праве стегно піднімаємо і в правий бік робимо оберт. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер міняємо ногу, ліве стегно, лівий бік. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дякую. Наступна вправа. Робимо випади. Ставимо праве коліно вперед, руки на коліно і присідаємо десять разів. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, закінчили. Ліве коліно вперед. Руки на коліно ставимо, також десять разів. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, дякую. Наступна вправа зірочка. Відстрибуємо від підлоги, робимо хлопочок до бочок. Долонями. Поїхали. Раз, два, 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 раз, два. Дякую, закінчили. Зараз у нас кілька секунд паузи, щоб відновити дихання і продовжити робити паузи. Зараз кілька секунд відпочиваємо.
Отже, поїхали далі. Зараз присідання. Руки ставимо перед собою та присідаємо двадцять разів. Одночасно зі мною. Отже, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І остання вправа для відновлення дихання. Повільно піднімаємо ручки догори, ротом робимо вдох, опускаємо, носом робимо видих. Продовжуємо. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Дякую, друзі, дякую вам за урок. Отже, друзі, сподіваюсь, вам сподобалась наша руханка. А тепер переходимо до підсумків нашого уроку. Отже, домашнє завдання. Тут є декілька пунктів. Отже, поїхали. Пункт перший. Щоб досягти успіху, фізичні вправи виконуй систематично, не припиняй під час канікул, поступово збільшуй фізичні навантаження. Другий пункт. Уважно слідкуй за самопочуттям, веди щоденник самоконтролю. При погіршенні самопочуття обов'язково звертайся до лікаря. Третій пункт. Намагайся бути на свіжому повітрі протягом двох-двох з половиною годин щоденно. Це дуже корисно. Четвертий пункт. Дотримуйся гігієнічних вимог.
П'ятий пункт. Виконуй загартування. Загартування починають із провітрювання приміщення в усі пори року. Загартування сонцем на сонце краще перебувати з дев'ятої до одинадцятої години. Обов'язково треба мати з собою головний убір. Загартування водою включає в себе умивання та обтирання, купання та плавання. Дуже корисна процедура загартування – ходіння босоніж по піску і траві. Систематичні заняття фізичною культурою і спортом у поєднанні із загартуванням зміцнюють здоров'я, фізично і духовно розвивають, допомагають запобіганням хвороби. Отже, друзі, дякую вам за урок. На все добре, до побачення, гарного дня!